Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді дві такі дуже рідкісні моделі.
Це Dodge Super Bee
59-го року від Danbury Mint. Дуже рідкісна та дорога модель, вона була під замовлення. А це модель на продаж, також її забрали. Crown Premiums, дуже рідкісний колір чорний, Chevrolet Bel Air 1957 року. Ці моделі у 24 масштабі, повністю відкривні та мають декілька класних фішок. Він має таку систему, як у реального авто на капоті. Саме замочки, вони зйомні. Переходимо до салону. Салон має дуже чітку деталізацію, має флок, паски безпеки та відкриваються дверцята. Багажник відкривається, у багажнику лежить запаска. Донце зроблено з металу, повертаються колеса. Ось так модель виглядає зверху. Вона також повністю відкривна. Також в неї є антенки. Ось такі здвигаються. Тут, на жаль, флоку немає, але тут є коврики. Також відкривається капот. Також відкривається багажник. Там теж є запаска. Та із гуми імітація коврик. В моделі також металева донца, повертаються колеса. Та бонусом є те, що тут рухається карданний вал. Також є ключ для відкривання бензобаку.
Усім дякую за увагу. Прохання підписатися на канал та групу, посилання у шапці профілю.